Росія розкололася надвоє. Скажений землетрус, активація вулканів, виверження, цунамі, торнадо та насамкінець шалений потоп накрив Росію. Бурхливі ріки захопили міста, машини перетворилися на кораблі, а зверху все це покриває лавою. Ви маєте це побачити на власні очі. Найцікавіше далі у випуску. У Росії почалася справжня геологічна аномалія. Поки Путін погрожує світу орешниками, земля під його ногами буквально розколюється навпіл. На Камчатці слово взяла природа. Після потужного землетрусу магнітудою понад вісім балів одразу вісім вулканів проявили активність, а півострів зсунувся майже на два метри у бік Тихого океану. Але найшокуюче, вперше за чотириста шістдесят років прокинувся вулкан Крашеннікова. Той самий, що століттями мовчав, тепер прокинувся.
Смотри, разрывает там на куски просто. Давай облет, облет. Давай, конечно, сейчас.
У кратері вулкана зафіксовані аномальні викиди попелу, підвищення температури та сейсмічна активність. Такі ознаки показали й вулкан Шивелуч, Авачинський, Безіменний, Камбальний, Каримський, Ключевський та Мутновський. Востаннє щось подібне спостерігалося ще тисяча сімсот тридцять сьомого року. Викиди попелу досягають висоти п'яти-шести кілометрів, з деяких вже тече лава. І поки місцева влада марно намагається втихомирити людей заспокійливими пілюлями, природа має інші плани. У регіоні готуються до можливого цунамі. Після поштовхів в океані вода почала коливатися, і це лише початок. Ну і як тут не згадати про карму? Росія десятиліттями знущається з інших народів, палить міста, нищить цивілізації, а тепер сама горить зсередини. Вогонь виривається з її надр, дим підіймається в небо. Як нагадування, це все має перетворитися на попіл. Камчатка вирішила не чекати трампівських санкцій і почала термінову евакуацію в бік Японії. Ну а що? Так, недружня країна, але все ж краще, ніж Путін.
Через землетруси та активізацію вулканів півострів буквально зсунувся на кілька метрів у південно-східному напрямку. Про це вже офіційно заявили в РАН. Причому розповідаємо ми про тектонічний зсув не просто для привернення уваги. Масштаби події зіставні з катастрофою дві тисячі одинадцятого року в Японії, коли цунамі змило цілі міста. Російська територія, здається, вже теж хоче в НАТО. А якщо і не в НАТО, то хоча б подалі від Кремля. Іронія в тому, що ця апокаліптична картина відбувається не десь в умовному Сибіру, а на стратегічно важливому сході країни, там, де базуються військові, де йдуть постачання, де Кремль будує свої плани панування в Азії. Це знак. Земля тікає з-під ніг Путіна, земля, яку він потопив в крові та брехні. Але зет-фанатики так не думають. Зрадник і колаборант Олег Царьов традиційно видав.
Исключено, что извержение вулкана на Камчатке – это результат ударов э, украинских Б П Л А. Я прослушал интервью украинского Канариса Буданова и сделал вывод. То, что происходит на Камчатке, это спецоперация С Ш А и Украины. И землетрясение, и извержение вулкана.
Навіть не будемо коментувати, це важко осягнути психічно здоровій людині. Але недоумство не єдиний недуг путіністів. Все було б нічого, але біда не приходить одна. У Краснодарському краї справжній потоп. Не просто дощ, а стихія, що зносить все на своєму шляху.
Это чувак по дороге идет. Охренеть. Ну, люди прогуливаются, семейная парочка. Две лодки смыло. Вся боль. В фарах вода. А он больнее вон тому. В левой фаре вода. Короче, поверх капота все утонуло. Это наша парковка. О, черик. Живой интерес.
Короче, у нас задница полная. Набило так, что вон и мост опять выгнуло в другую сторону. Короче, трэш полный.
Это центральный пляж. Вон. Видно, как приближается.
Вот мне работы попало.
Нас, смотри, наливается в окна. Течение просто сносит.
Сотні будинків затоплено, десятки вулиць перетворилися на річки, а в Лермонтово буквально знесло міст. Ну, ви і самі бачили. Його шматки пішли за течією, як і вся хвалена російська інфраструктура. Серед майже трагічного пасажирський автобус із людьми зірвався в річку. Але поплавали і на тому все. Дивишся на все це й думаєш, а чим не повноцінна картина апокаліпсису? Вода заливає подвір'я, потоки бруду зносять усе на своєму шляху. Замість анонсованого пляжного відпочинку у росіян незапланований квест «Виживі в Краснодарі». Місцева влада бідкається, що працює цілодобово, а все тільки гірше. Люди скаржаться, дамби не витримали, аварійні мости давно кричали про капремонт. А попередження про зливу прозвучало тоді, коли вода вже стояла по коліна. Усе як завжди, коли грім гряне, тоді й хрестяться. Природа показує, що Росії і ворогів не треба. Після дощів вода ніби й пішла, але проблеми не закінчилися. На трасі Лена в Амурській області з'явилася справжня чорна діра, яка забирає всіх неугодних. Ні, це не витівки Путіна, не цього разу. Просто дорогу добряче підмило після злив. У результаті гігантський провал і повна зупинка руху. Але росіян мало що засмучує. Наприклад, атака по ен пе зе, вибухи і шалені пожежі веселять молодь. Це ж нова локація для фоток. Чом би ні? Російські підлітки на фоні палаючої бази у Сочі познімали тіктоки.
У Сочі взагалі весело. Після прильоту над морем помітили подвійний смерч, який нісся на людей. До слова, дівчат, які зняли те відео на тлі палаючої нафтобази, таки затримали. Хто б сумнівався, за даними Росзмі, двадцятиоднорічну Дашу та дев'ятнадцятирічну Карину доставили до відділу. За тікток-відео їх змусили вибачатися на камеру. Ну нарешті російська поліція затримала найстрашніших злочинців Р Ф. В Росії дуже просто стати зрадником. Одне відео – і ти зрадник. Але є й заслужені зрадники. Для таких в Москві з розмахом відбулась мистецька подія нового типу – виставка «Помийка» під патріотичним соусом. Її організувала зет-художниця Анжела Аганіна, яка раніше, за її ж словами, була лютою лібералкою, але раптом прокинулась патріоткою. Можливо, після чергового удару головою, хто зна. На виставці дві дошки ганьби. Одна з уже офіційно визнаними іноагентами та екстремістами – Земфіра, Дудь, Акунін, Нойз ем Сі. Друга для тих, кого за версією художниці ще тільки треба обізвати зрадниками – Алла Пугачова, Чулпан Хаматова, музей «Гараж Абрамовича» і навіть цілий Єльцин-центр. Усе це дійство супроводжувалося написами рівня під'їзної поезії «Я русский и горжусь этим» і еже с ними. Путін та Кадиров скоро всьо. Страшна хвороба накинулась на обох. Пропагандисти добалакалися з ядерними погрозами, Трамп наказав направити ядерку на Росію. Лукашенко принизив російського диктатора на весь світ. Такого Путін не пробачає. Усі деталі у випуску. Екс-замінник Путіна Дмитро Медведєв, відомий фанат ранкового алкоголю і вечірніх апокаліптичних заяв, вирішив помірятися дечим з Трампом й пригрозити США комплексом автоматичного управління масовим ядерним ударом під назвою «Периметр». І все б нічого, якби не той факт, що Медведєв – це такий собі політичний труп із доступом максимум до Твіттера. Та й то, якщо Путін дасть інтернет. Але у алкогольних снах він тремтячи зводить руку над червоною кнопкою. Та Дональд Трамп не з тих, хто пробачає такі п'яні випади в свою сторону. За годину він віддав наказ розмістити дві атомні субмарини в потрібних регіонах. На випадок, якщо ця дурня від Медведєва виявиться чимось більшим за п'яний стендап. Цей словесний спаринг, до слова, триває ще з червня, коли Медведєв натякнув на те, що Росія може і Ірану поставити свою ядерку. Тоді Трамп вимагав негайних пояснень. Зараз же пояснень ніхто не просив. Відразу перейшли до справ. Приємно за цим спостерігати. А так-то, якщо ви не знали, Росія нікому не погрожує. Просто мирно собі існує і нікого не чіпає. Це до них всі причепилися. Принаймні так себе позиціонують пропагандисти з федеральних каналів.
Россия в качестве партнера для США гораздо выгоднее, чем прямой военно-политический противник. Никому не угрожаем, но мы ядерная держава.
Наши арсеналы позволяют осуществлять эффективное ядерное сдерживание. И в этом плане, конечно же, США должны с уважением относиться к позиции Российской Федерации. При этом мы же не демонстрируем враждебность в отношении США.
А поки на телебаченні росіян переконують, що Путін друг всім, а не ворог, депутат Держдуми, не якийсь там алкаш під парканом, а цілий депутат Анатолій Вассерман без жодних натяків сказав, що так звана путінська С В О триватиме, поки Україна не перестане існувати як держава. Україну він назвав терористичною організацією, яку необхідно повністю ліквідувати. І головне, терміни закінчення війни визначатиме лише Москва, а не президент США Дональд Трамп. Так, це зовсім не агресія і зовсім не ворожа риторика. Від риторики Кремля про мир во всём мире, про те, що Росія просто визволяє якихось умовних русських, які страждають в Україні, і повертає собі своє, смішно навіть картопляному фюреру Лукашенко. Він спалився прямо під яблунею, сидячи з Путіним на лавці. Його, вочевидь, і позвали, аби він сказав те, чого російський диктатор не може собі дозволити, але чік-чирік бовкнув зайвого.
Украина сегодня бегом должна просить его: Владимир Владимирович, давайте сядем за стол переговоров, давайте договоримся. В противном случае, через э, несколько там месяц, полтора, два, не знаю, там вообще даже оборонительных сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут, пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, вернут, <laughs> вернут, да.
Это наш.
Ну, це цирк ще той. До речі, нічого не кидається в очі. Майже рік тому, коли Путін зустрічався з Лукашенком в тому ж місці в той же час, як то кажуть, сорочка на ньому була значно тугіше. Лукашенко тоді, правда, ледь Богу душу не віддав, але то інша тема. Але за рік щось сталося. Чи не останні місяці стресу? Що не так, Путін? Чому щоки злізли до землі? Сорочка звисає, а лисина все більше світить. Ще один фітоняшка Кадиров після тривалої перерви з'явився на люди в мінус, ми не знаємо скільки, кілограм. То його засікли на тренажері для реабілітації, то він знову демонструє всім, що він здоровий, а всі роблять вигляд, що нічого не змінилось. То ми вам нагадаємо, ось як лідер Чечні виглядав минулоріч. Соловйов плюється в ефірі і кидається на чиновників. Путінські вояки як один виють, ниють, скиглять і готуються до бунту на кораблі. Жінки окупантів відкрили страшну таємницю. Такого ви ще не чули. Дивіться далі, у вас відвисне щелепа. У Путіна все по плану. У військкоматах, як кажуть у Кремлі, черги на роки вперед. А в окопи чомусь калік по третьому колу відправляють. Щось дані не сходяться, не здається?
Російське командування, напевно, вирішило оновити підхід до трьохсотих. Поранених бійців, яких уже списали, повертають на штурм. Так, мінімум чотирнадцять путінських мальчиків на милицях, в гіпсі із титановими пластинами в голові отримали бронежилети і відправились в атаку.
Это пиздец, блядь. Как так больных отправляют на боевую задачу? У меня сахарный диабет, блядь, отняли нахуй инсулин, дали этот хоть сахар мне, блядь, сослуживца нахуй астма, отняли баллончик, блядь, он задыхается. Хоть и командиры вообще не знают, что творят, что хотят, то и воротят. Платон, блядь, якобы вернем все нахуй после боевой задачи, он задыхается, вообще смотрите, что делать, я хуй знает. Дурдом полный, короче. Как быть, я не знаю, что будет дальше тоже.
На Росії працює так. Можеш стріляти? Вітаємо на передову. Не можеш? Теж вітаємо на передову. Але у виграші тут не тільки Путін, як ви могли подумати. Насправді є ще одна категорія росіян, які радіють цій війні як ніхто. Це жінки. А особливо жінки, чиї чоловіки в окопах. Ось вам посібник стартаперші з Росії. Так піднятися на рівному місці не кожен зможе.
Он идет на СВО, короче, все, я оформляю детей на него. Мы такие вся счастливая пара. Получаю единовременную выплату в виде там пяти миллионов. <laughs> Анастасия Диеговна <laughs> Пупсикова. И это, ежемесячно получаю также выплату, короче, там сколько, двести-триста тысяч, да? Плюс, считайте, какой вообще выхлоп, да? А, детский сад, льготы, а, кто, блядь? Школа, льготы, Едином, ежемесячная выплата, как жена военнослужащего, <laughs> как жена военнослужащего. Блядь, мы вообще заживем, нахуй, мы на моря поедем, дети. Ребят, блядь, как вы думаете, почему у меня нахуй, дети разъезжают то по Абхазии, то вот еще у одной девочки там мы подкинули денег, вот в Анапу поедет. <laughs> А потом, короче, его там убьют. <laughs> Да, дом-то я не знаю, купим, нет.
Ну, ті, хто все ж таки повертається з фронту, теж не те, щоб життєздатні, більше вже схожі на тварин. Не життя, а казка. Чого тільки цим росіянам не вистачає? Ні води, ні опалення, ні роботи. Будинки вкриті пліснявою. Люди просто виживають. А головне не це. Головне – насипати патріотизму. У селі Седанка на Камчатці немає нічого, окрім гордої назви «Село військової слави».
Люди здесь не ведут традиционный образ жизни и даже не пытаются сохранить культуру. Они пытаются просто выжить. Оленей здесь давно нет, а большая часть трудоспособных рыбаков отправилась в зону специальной военной операции. Весь жилой фонд строили еще в советское время, весь он изъеден грибком. Даже если этого не видно на глаз, вы легко определите это по запаху. Большая часть домов не имеет ни водоснабжения, ни теплых туалетов. Жизнь здесь остановилась.
Здається, саме так виглядає лозунг «Своїх не бросаем».
Натомість у ефірах Першого каналу такого не показують. Там пропагандист Соловйов верещить на Набіуліну за провалену економіку.
Вы меня, конечно, извините, я не голосовал за Набиуллину. Я голосовал за президента Российской Федерации. Он ставит задачи. И я не понимаю, почему кто-то вот позволяет себе взять и на полном серьезе выкатить прогноз, который полностью противоречит прямым директивам, исходящим от руководства страны, за которого голосовал народ.
Ну і справді, про причинно-наслідкові зв'язки Соловйов ніколи не чув. Те, що Путін терміново наказав всім бути багатими і щасливими, не означає, що завтра всі такими стануть. Але Соловйов про це не здогадується. Хто б ще й це йому пояснив. На цьому кажемо вам па-па, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.